Ну, в принципі. Апарат готов. Короче, ну що я можу сказати? В принципі, сухо. Якщо залию, певно, туди масло, то доїде. Блін, нині якісь одні розчарування. Ну блін, я навіть не знаю. Якісь одні розчарування. Коротше, ми навіть з Буська не виїхали. І в нас обірвались тормоза. І ще трошки карбюратор капає. Ну то таке. Але ми не здаємося. Коротше, в нас друга неочікувана, ні, чекай, несподіванка сталася. Коротше, потік карбюратор. Зараз беру Мінська, їду, коротше, додому, буду зараз міняти поплавкову камеру. <laughs> Ну все, ми дракона зробили. Бензин не тече. Ми вирушаємо. Коротше, той. Ми доїхали куди то? Дідилів, от, Дідилів. І ще ми навіть не поламалися ні разу.
Це 500 Вт.
Так, зараз ми тут на ретро-гаражі. От чувак. От ми приїхали на таких. То трошки ліпший мотоцикл, а то дріт. То дріт, тому що. Ну, бо тому що. Бо так. От. А ну на, познімай мене.
Той найгарніший шльом, то не наш.
От. Цей прикид стилізований під даний мотоцикл. Повністю передає дух корча. Так, от. На таких ми. Зараз трошки перейдемося, подивимося, що тут є. Є тут трошки народу, не так багато, як говорили до війни 22-го року, але деякі експонати тут все-таки є. Ну і там далі теж, в принципі, мотоцикли і всякі веселі штуки. І такі тут двигуни є. Цікаві.
Коротше, на дроті. От, оця гайка, вона злизалася і не закручується. Вот. І ми тепер їздимо з відкрученою вилкою. Але то таке. Я думаю, то не біда. Тут теж гайки нема. <laughs> Ну подумаєш. І тут щось трошки не то. А так, типа, дріт він взагалі, він на дальняк, от чисто на дальняк заряджений. Коротше, щоб їбашити дальняки. От, в нього тут все є, от, дроти, все дроти, як має бути. Все, якщо треба щось там поламалося, підв'язав і їдеш, коротше. Масло тут з редуктора, звичайно, що тече. От. Звідки тут ще масло тече? Тут ще такі нанотехнології. Я думаю, в принципі, на ньому можна їхати куди хочеш. В дальняк, в Європу. От, він не димить. Нормально все двіжує.
Так Україна йде в Європу, так то
А ну чекай, зараз я його заведу. Держи. О, держи. Не газуй тільки. О, не димить. Не димить. Взагалі, бомба. Пушка, ракета, петарда. Тупо на дальняк заряджений, короче, апарат. Зараз запитаємо моїх попутчиків, які в них враження від поїздки. Яке в тебе враження?
Блядь, ахуєнне нахуй.
Ахуєнне? А чого?
Тільки шолом хуйовий.
Ага. А твоє враження яке?
Мені не видно.
Коротше, ми маємо нормальні шоломи, та? Ну, типа, нормальні прокачані. О. <laughs> А той він, типа, морж, він їбашить в такому. <laughs> О, так що він екстремал. Він валить на мову Мінську. А ми їдемо на тому от апараті для дальняків, для дальніх поїздок. Це просто дракон, heavy metal там. Сам сатана на ньому колись їздив. Ну таке, нормальна штука.